Сьогодні ми з важким серцем зібралися, щоб вшанувати життя Степана Гіги, голосу, який торкнувся душ численних людей, і духу, який надихав усіх, хто його знав. Його музика, його теплота та його присутність назавжди залишаться у наших спогадах. Степан Гіга був більше, ніж просто артистом, він був символом емоцій, традицій та щирого вираження почуттів. Кожна пісня, яку він співав, несли частинку його душі, залишаючи відбиток у серцях усіх, хто слухав. Сьогодні, коли ми прощаємося з ним, ми згадуємо радість, любов і пристрасть, які він дарував світу. Родина, друзі та шанувальники відчувають важкість цієї втрати. Проте в нашому горі є й вдячність за моменти, проведені разом, за музику, яка житиме далі, і за життя, яке, хоч і закінчилося, назавжди залишиться в наших серцях. Прощаючись зі Степаном Гігою, ми тримаємо у пам'яті спогади, сміх і мелодії, які він нам подарував. Нехай його душа спочиває з миром, а його спадщина надихає покоління. Дякуємо, що приєдналися до цієї пам'яті. Вшануйте Степана Гігу, цінуючи важливі моменти життя та зберігаючи його музику живою.